Доброго дня, шановні студенти! З вами дисципліна системи автоматизації-2, і наразі у нас четверте практичне заняття, яке називається "Основи роботи в середовищі Zelio Soft 2". Середовище Zelio Soft 2 – це спеціальне середовище для програмування логічних контролерів Schneider Electric типу Zelio Logic. У нас з вами це модель SR2, які стоять в лабораторних роботах. Так, в принципі, вже є SR3. Zelio Soft 2 виглядає ось так. Це така панель вже коли ви відкриваєте саму програму. От, але перш ніж почати роботу, працювати, вірніше, почати в цій програмі, да, давайте з вами розглянемо невеличкий приклад. У вас в лабораторних роботах є така цікава задача, де треба розробити програму для керування перетворювачем частоти, який в свою чергу керує траєкторією розгону та сповільнення двигуна. Так? Ось давайте візьмемо ось таку просту траєкторію. У вас задан розгін, потім усталена робота, потім ще раз розгін, потім ще раз усталена робота і сповільнення до нульової швидкості. У нас є дві швидкості усталеної роботи, це 100 та 150 радіан за секунду відповідно. Ось, на усталених ділянках двигун працює, певно, що з постійною швидкістю, визначений час, який ви задаєте, а ось час розгону та час сповільнення ми визначаємо вже із розрахунків, які ми наразі зараз подивимося, як робити. Як це відбувається? Давайте подивимося ось таку схему, я спеціально малював. У вас є перетворювач частоти, так, який, певно, що підключений до асинхронного двигуна М, до дискретних входів якого підключені виходи ПЛК. У вас буде тільки один вхідний сигнал, а це пуск. Ось, і 4 дискретні виходи, які з'єднують 4 дискретні входи перетворювача. Перетворювач сам працює в режимі цифрового потенціометра. Це означає, що у нього є два спеціальні цифрові входи. Наразі це у нього буде Q3 і Q4, це виходи ПЛК, і DE3, DE4 це входи перетворювача, які відповідають за збільшення та, відповідно, зменшення швидкості. Тобто це розгін та сповільнення. Також є два дискретні входи, які відповідають за рух вперед і, в принципі, реверс рух назад. Тобто всього у нас є 4 вхідні сигнали для перетворювача і це ж вихідні сигнали для ПЛК. Тобто, якщо вам треба працювати або рухати двигун, обертати з постійною швидкістю, вам треба подати тільки Q1. Якщо вам треба зробити реверс, вам треба подати тільки Q2 сигнал. Якщо вам треба зробити розгін вперед, це відповідно треба натискати Q1 і Q3, і розгін назад треба Q2 і Q3, так, як відповідає за назад. Ну і сповільнення вперед це Q1, Q4, сповільнення назад Q2, Q4. Певно, що бачите, що який би у вас не був рух, тобто має бути обов'язково сигнал завжди на вперед або назад. Відповідно, якщо сигнал тільки на вперед або тільки на назад, це усталена швидкість. Якщо вперед або назад додатково конфігурується ще додатковим Q3 або Q4, це означає, що це відбувається розгін або сповільнення. Певно, що розганятися або сповільнятися ми можемо тільки до тої частоти, яка в перетворювачі закладена або визначається мережею. Наразі у нас 50 Гц, так, але швидкість обертання або частота обертання, правильно, так, у вас буде задана, або кутова швидкість навіть, так, у вас буде задана в радіанах за секунду, тому вам треба перетворити частоту в герцах, так, на радіани за секунду. Це відома формула є, але, як ви знаєте, омега перетворюється, F перетворюється на омега через 2PF поділити на PN, PN – це число пар полюсів. У даного двигуна число пар полюсів 2, тому підставивши оцю формулу, можна дуже легко отримати, що частоті 50 Гц відповідає синхронна швидкість обертання 157 радіан за секунду. Тобто більше ніж 157 ви розігнатися не зможете, у перетворювачі стоїть обмеження в задатчик інтенсивності. До речі, задатчик інтенсивності – це пристрій, який відповідно регулює траєкторію розгону та сповільнення. За допомогою цифрового потенціометра і входів збільшення-зменшення швидкості ви можете керувати цим задатчиком інтенсивності. Давайте задамося двома швидкостями 100 і 150 радіан за секунду відповідно усталених. Так. Час розгону, час сповільнення 3 та 4 секунди відповідно. Певно, ви повинні мати на увазі, що якщо розгін, так, він задається конкретний, так, тобто траєкторії розгону будуть паралельні, то сповільнення не обов'язково буде таке саме, як розгін, воно залежить від того, який час сповільнення ви задасте. Тобто, якщо ви задали час розгону 3 секунди, це означає, що двигун розганяється за 3 секунди з 0 до 50 Гц або до 157 радіан за секунду відповідно.
Якщо задано T сповільнення 4 секунди, це означає, що двигун сповільняється від 50 Гц до 0 за 4 секунди. Для того, щоб розрахувати таймери, які відповідають за розгін та сповільнення, це T1, T3, T5. Да, бачите, що T1 відповідає за оцю діляночку, так, T3 відповідає за оцю, і T5 відповідає за оцю. Так? Тобто це ділянки розгону та сповільнення. Нам треба знати сам час, який двигун розганяється до синхронної швидкості, а також початкову і кінцеву швидкість. Тобто, якщо скористатися простими формулами, так, це ось початкова, кінцева та початкова швидкість і синхронна швидкість. Тобто формула проста, так, вирахування цих даних. Підставляємо замість Т розгону 3 секунди, а замість Т сповільнення 4, і відповідно отримаємо ось такі у нас дані для розгону та сповільнення таймерів Т1, Т3 і Т5. Не забуваємо, що коли ми сповільнюємося, то прискорення від'ємне, тому, в принципі, омега початкове та омега кінцеве можна поміняти місцями, щоб не отримати від'ємний час, або просто взяти всі розрахунки, які ви використовуєте, коли віднімаєте дві швидкості, просто по модулю. Але ви повинні знати, що тут прискорення сповільне, тому дійсно може виявитися так, що у вас буде від'ємний час, це неправильно, вам просто треба змінити знаки. Так, таймери Т2 і Т4 беремо довільні. Давайте візьмемо, що це 5 секунд, тобто 5 секунд усталений рух. В принципі, це визначається технологічним процесом. Наступний етап – це визначення кількості станів. Зрозуміло, що стани для даної задачки визначаються перемиканням таймерів. Тобто, давайте подивимося, перший стан – це буде коли вихідний стан, так, вихідних сигналів нема. Другий стан – це стан, коли двигун розганяється, тобто розгін до омега-1, у нас Q1, Q3 вихідні стани, сигнали активні. Третій стан – це усталений рух, тобто тільки Q1. Четвертий стан – це розгін до омега-2, також Q1, Q3. П'ятий стан – це усталений знову рух, це Q1 тільки. І шостий стан – це сповільнення від омега-2 до 0, і певно, що вже Q1 та Q4 сигнали у нас є.
Ось такі у нас 6 станів. Перемикання з першого у другий стан здійснюється кнопкою пуск, а всі інші перемикання між станами здійснюються за допомогою таймерів. Так? Тобто тут у нас таймери є керуючим елементом, які перемикають схему з одного стану в інший. Ну і після того, як ви визначили кількість станів, да, ви будуєте графоперехід на 6 станів. Так, я тут зробив додаткове розгалуження ще із останнього стану. Якщо А натиснути, так, то ми відразу переходимо в другий стан, якщо відпущено, то потрапляємо в перший у вихідний стан, так, для того, щоб заново запустити можна було траєкторію. Ну, бачимо, що у другому і четвертому стані це розгін, третій і п'ятий стан це усталений рух, шостий стан це сповільнення. За отриманим графопереходом складаємо рівняння для сетів та ресетів тригерів. Ось вони складені, ви можете подивитися на ці рівняння, також рівняння для вихідних сигналів і рівняння для таймерів. Ось ці сигнали, всі рівняння записані, вони складені за відомою методикою синтезу на графопереходах. Я думаю, що ви всі це вже прекрасно знаєте. Так, тепер, коли ми розібралися з теорією, так, якщо у вас є питання по роботі схеми в режимі цифрового потенціометра, ви можете його задавати в коментарях до цього відео. Ось, а наразі далі ми переходимо до складання програми. Відкриваємо саму програму Zelio Soft. Так, давайте зробимо, як завжди, ми робимо два вікна, ось так. І у це вікно будемо вводити рівняння. Давайте поговоримо про саму програму. Програма, вона майже нічим не відрізняється від програми LRX Software для Lovato. Так само ви вибираєте новий файл. Так само обирайте контролер і обов'язково дивіться на модель. Ось модель контролера. Дивіться той контролер, який у вас дійсно є в лабораторії. Вибираємо цей контролер. І відкривається ось таке меню для програмування. Давайте відразу збережемо файл PR4.1, як ми завжди називаємо. Так, все. Зберегли, бачимо це поле для складання релейно-контакторної схеми або програми на мові LD. Тут можна 5 контактів послідовно поставити, на відміну від Lovato. І всього у вас 240 комірок пам'яті, тобто 240 рядків ви можете написати в одній програмі. Більше не можна, тільки 240. Тобто тут контакти, тут котушки, і тут можете написати будь-який коментар відповідності до того, що вам потрібно.
Знизу є вхідні сигнали, кількість яких залежить від типу контролера. Так, тут їх 6 бачимо. Далі Q — це вихідні. Вихідні можуть бути котушкою, це просто дужка, або сетом і ресетом. Проміжні M, їх тут 56 для даного типу контролера, також котушка або сет-ресет. І таймери. Таймерів тут 28. Для того, щоб поставити сюди контакт, треба зайти в відповідний розділ, це вхідний сигнал, вихідний, проміжний чи таймер, вибрати. Якщо вам треба контакт, то прямо мишею натиснути і зажати клавішу на М1, якщо треба котушка, то на саму котушку. Зажимаємо і переміщуємо його сюди, допустимо, так, тут М1. Давайте складати рівняння. Значить, set P1 дивимося. Це у нас T3. Беремо T3, сам таймер, так, контакт переміщуємо сюди, ось він, бачите. Якщо треба інверсний, правою клавішою Normally Closed робимо, бачите, він маленький становиться. Далі P2 інверсія P3, P2 інверсія P3. Тут ставимо просто рисочки, нажимаємо сюди, і це буде set P1. Беремо M, вибираємо котушку set і ставимо сюди. Ось є. Зберігаємо. Так, друге рівняння у нас для ресету P1, це у нас P3 інверсія. P3 інверсія. Так, помножити на A плюс P2. А це у нас вхідний сигнал. Давайте І1 зробимо. І плюс P2 інверсія. Normally close. Ставимо сюди, запаралелимо і ставимо котушку. Це у нас reset. Бачите, вже set вже є вибрана, вона стала сіра. Reset P1. Далі йдемо. Set P2. А знову це І1. P1 інверсія, P3 інверсія. P1 інверсія, P3 інверсія. Так, і плюс T4, P1, P3. Беремо T4, P1, P3. Паралельно, і це буде set P2. Аналогічно reset P2 це T2, P1 інверсія P3. Так, плюс А інверсія, P1, P3 інверсія.
Паралель, і це буде reset P2. Зберігаємо. Наступне рівняння set P3 T1, P1 інверсія P2. Це у нас буде set P3 і T5 P1 P2. Це у нас reset P3. Є, зберігаємо. Так, тепер давайте таймери складемо. 5 у нас таймерів. T1 це P1 інверсія, P2, P3. P2, P3 інверсія. Ставимо таймер, вибираємо вже не контакт, а котушку T. Ось так от. Два рази натискаємо, відкривається ось таке вікошко. Ми вибираємо функцію таймера A, Active з затримкою на вмикання. Ось бачите, як працює таймер. Виставляємо тут мілісекунди, щоб можна було вибрати до другої цифри. І 1,91 у нас. Ставимо сюди 0,191 і натискаємо ОК. Перший таймер налаштований. Перевіряємо. Є. Так, наступне рівняння, другий таймер. P1 інверсія, P2, P3. P1 інверсія, P2, P3. Це другий таймер. Також його налаштовуємо. Це таймер, який ми взяли 5 секунд. Ок. Третій таймер, значить, це є, це є. Третій таймер. P1 інверсія, P2 інверсія, P3. P1 інверсія, P2 інверсія, P3. Знову таймер. Де він тут у нас? Так, Т3. Вибираємо Т3 затримку часу. Це у нас 0,96 секунди. Так, одна секунда майже. Т4 тепер. P1, P2 інверсія, P3. P3. Таймер Т4. 5 секунд, я пам'ятаю, це таймер усталеного руху. Так, і останній п'ятий таймер P1, P2, P3.
Ой. P3. П'ятий таймер. П'ятий таймер у нас 3,82. Є. І вихідні сигнали. Три вихідні сигнали у нас: Q1 це P3. Так. Плюс P1 інверсія P2. Тут, напевно, навіть так незручно буде. Давайте P1 інверсія P2 зробимо спочатку. P2. Так, плюс P3. Ось так. О. Так, це буде Q1. А, Q1, до речі, ми беремо, бачите, ось цю котушечку. Тому що це у нас імпульсне реле, нам це не потрібно. Є P1 інверсія P2 плюс P3. Так, тепер Q3. P1 інверсія P2, P3 інверсія, P1 інверсія P2, P3 інверсія, плюс P1, P2, P1 інверсія, P2 інверсія, P3. P1 інверсія, P2 інверсія, P3 паралельно, і це Q2. Q, вибачаюсь, не Q2, Q3. Q2 у нас нема, тому що Q2 це реверс. Реверсу у нас нема, але у когось він буде, тому треба також поставити. Так, і Q4, P1, P2, P3. P1, P2, P3. Так, це Q4. Є. Зберігаємо. Так, тепер відкриваємо тахограму. Можливо, ми десь графоперехід навіть краще. Так, можливо, ми десь, якщо помилилися, зараз підправимо. Ось так. Для того, щоб запустити симуляцію даної програми, бачите, ми використали 19 із 240 рядків. Для того, щоб запустити симуляцію, натискаємо ось таку літеру S Simulation.
У вас з'являться вхідні сигнали, проміжні та вихідні. Якщо вони не з'явилися, тут треба натиснути, бачите, кнопочку Display Hide Input, це вам не потрібно. Display Hide Auxiliary Relays – це проміжні змінні, і Display Hide Outputs. Тобто ось вони всі є. І тепер натискаємо клавішу Run, і буде обертатися значок Schneider Electric. Це означає, що ви запустили вашу програму, все працює. Давайте натиснемо І1 і відпустимо. Ось перший стан розгін, другий, третій стан усталений. Знову розгін, знову усталений. Там була одна секунда. Сповільнення. Стоп. Все, всі стани відпрацювали. Давайте ще раз. Розгін усталений. Розгін усталений. І я, бачите, тримаю. Зараз спочатку піде. Сповільнення. Знову розгін усталений. Розгін усталений. Тепер прибираю І1. Сповільнення. І все. Все працює. Ваша програма відпрацьовується. Нажимаємо стоп, переходимо знову, бачите, клавіша Edit Mode, а це Simulation. Да? Тобто Edit Mode, вона така, прямо тут вам написано, що це Edit Mode. Все працює. Дану програму ви можете завантажити в додаткових матеріалах, перевірити, як вона працює. Якщо у вас є питання по розрахунку тахограми, ви можете подивитися на нашій дошці системи автоматизації. Тут вона є, в принципі, то обов'язково це подивіться. І, в принципі, у мене все. Якщо є питання, пишіть в коментарях і будемо працювати далі на практичних заняттях. Дякую всім, ставте лайки на це відео, зустрінемося в наступному практичному. До зустрічі!